Як колядників багато. Коли сходить довгоочікувана різдвяна зірка як символ надії, добра і любові, нехай залунають прекрасні українські голоси через священну нашу коляду. У ці дні нехай не буде не просто пісня, а молитва за кожного воїна, невидимий пісенний оберіг, таїнство особливої розмови з Господом. Нехай небеса почують наших героїв, і ангели понесуть їх повз ворожі кулі, зруйнують підступні задуми та розвіють над Україною тривогу. Молитва через різдвяну коляду – це вічна сакральна таємниця, яка тче хлопцям невидимі сорочки захисту, неймовірної удачі, звитяги та перемоги. Різдвяні колядки і щедрівки заспіваємо разом із дитячим хором «Голосинка» Жуківської школи мистецтв. Керівниця Олеся Москалик-Загородня, концертмейстер Дмитро Загородній.
Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди, хто в цім домі проживає, нехай здорово буде. Хто в цім домі проживає, нехай здорово буде. Ми все знаєм, вам об'яву, охотно почуйте, що у Діви у Марії Христос народився, що у Діви у Марії Христос народився, Христос Христос народився, та ангел з'явився, там чоловік перед Богом низенько вклонився, там чоловік перед Богом низенько вклонився.
Коляд, коляд, коляда, а й минає вас біда. А щоб та біда пропала, треба, щоб Москва сконала.
А для цього нам усім коляду несем у дім, щоб у всьому, всьому Світі чули, що благають діти зупинити цю війну, кинуть Ірода в тюрму, щоби ангел перемоги З С У надав підмоги.
Щоб у новім році в нас жовто-синім став Донбас, щоб до Криму дійшла воля і щасливилася доля.
Наші мрії на Різдво чує Харків та Дніпро, і на землях для боїв колядують солов'ї. Вся земля у дзвонях б'є, сонце правди вже встає, водить коло новий рік, слава нації навік! І по всьому світу чути, Україні завжди бути. Коляд, коляд, колядниці, хай усе одне здійсниться. Вінчуємо Вас, панове господарі, з Різдвом Христовим, щоб вам щастя квітло, вінком первінковим, щоб над вашим домом слава панувала, щоб в вашім домі любов розквітала. Хай Ісус із того світу слав вам щастя й много літа. А в нашого хазяїна стоїть явір на дворі. Рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Нашого хазяїна стоїть столи та собі. Рай, розвився, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Ой ти, пане хазяїне, застеляй же нам столи. Рай, розвився, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Заклади калачі з ярої пшениці, рай, розвився, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Христос се рождає! Славімо Його!
Також дипломом учасника фестивалю «Різдвяні візерунки» нагороджується дитячий хор «Голосинка» Жуківської школи мистецтв, керівник Олеся Москалик-Загородня та Дмитро Загородній. Оплески!